Аби прогулянки з дітьми в літній період були комфортними і запам'яталися приємними враженнями, потрібно дотримуватися елементарних, проте важливих правил. Серед них і перевірка прогнозу погоди, адже якщо температура повітря вище 30 градусів за Цельсієм та відсутній вітер, лікарі не рекомендують довго гуляти на вулиці.
Оптимальний період до 11 ранку та після 16:00. Щоб діти не перегрілися на сонці, частину прогулянки проводьте в тіні. Чим менша дитина, тим сприятливіша і чутливіша вона до перегрівання.
Медики радять уважно стежити за одягом та взуттям дитини під час літніх прогулянок. Рекомендується обирати одяг з натуральних тканин світлих тонів. Це допоможе запобігти перегріванню. Важливо також бути готовим перевдягнути малечу за потреби, враховуючи зміни погоди чи активності. Такий підхід забезпечить комфорт та безпеку малюка під час літнього відпочинку на свіжому повітрі. Є й інші правила, говорить педіатр.
Обов'язково надівайте головний убір на голову дитини, це може бути панамка або інші головні убори. Також не забувайте про захист шкіри вашої дитини. Це сонцезахисні засоби з SPF не менше 50, які потрібно наносити за 15-20 хвилин до виходу на вулицю та оновлювати кожні 2 години або після купання. Це стосується діток старше 6 місяців.
Медики радять батькам оглядати ігровий майданчик на присутність потенційної небезпеки та тримати дитину в полі зору, адже влітку діти більш травмуються, ніж в інші пори року, тому що більше рухаються. Також небезпеку для здоров'я становлять рослини та комахи, що можуть призвести до алергії або отруєння.
Дивіться, щоб дитина не гуляла поза майданчиком, не зривала ніякі рослини, ягоди, гриби тощо. Не залишайте іграшки на вулиці. Після кожної прогулянки обов'язково зберігайте іграшки в спеціальному місці, в який не попадає пил та волога. Промивайте іграшки від піску, бруду і після кожної прогулянки це потрібно робити.
Під час літньої спеки важливо пам'ятати про питний режим не тільки власний, а й дитини, особливо під час прогулянок. Малеча протягом проведення часу на свіжому повітрі повинна споживати не менше 70% від добової потреби питної води. Водний баланс необхідно оновлювати кожні 3 години. Добова потреба для кожного малюка залежить від віку. Зокрема, для дітей старше 14 років та дорослих потреба у воді становить 1,5 літру або трошки більше.
Від народження до 6 місяців потреба у воді замінюється грудним вигодовуванням. Від 1 до 4 років це не більше 1 літра, 2-4 склянки приблизно. Від 4 до 8 років потреба становить десь близько 5 склянок води, тобто 1,1-1,3 літра. Від 8 до 13 років ця потреба зростає і становить від 1,3 до 1,5 літрів на добу.
Також варто дотримуватися елементарних правил гігієни. Необхідно обов'язково після кожної прогулянки дітям мити руки для того, щоб запобігти випадків кишкових та інших інфекцій.